Мир усім вам, очищення розуму від одержимості, зцілення та духовне відродження. Чому одні люди негативні, депресивні, схильні до допінгу, стимуляції тіла, страждають від страхів, панічних атак, а інші вони сповнені віри, позитивні, заряджають інших? Чому ми можемо рости в одній сім'ї, навчатись в одній школі, ходити до однієї церкви, але наше сприйняття та результати життя такі різні? І все тому, що ми дивимось один на одного і бачимо лише наші тіла. Але на фундаментальному рівні ми не є матеріальними. Наука каже, що ми складаємось з енергетичних хвиль, а Біблія вчить, що у нас є дух, душа та тіло. І ваші думки, почуття та рішення – це складові вашої душі. Це і є справжній ви. І ваш спосіб життя формується в результаті ваших думок, почуттів, рішень та дій. Ваша душа робить вибір, і це впливає на тіло. Коли ви мислите, відчуваєте та приймаєте рішення, це стає частиною вашого Д Н К. І все це передається наступним поколінням. Тому дуже важливо, яку інформацію ми приймаємо, кого ми слухаємо та що ми слухаємо, тому що від того, хто впливає на нас, залежить те, яке в нас буде життя і який буде кінцевий результат. Це буде пекло чи це буде рай, життя вічне чи вічні страждання. Вибір тільки від нас.